Притча "Штовхай свій камінь". Колись жив один чоловік, у якого було велике бажання потішити Бога. Він молився день і ніч, доки одного разу голос з небес не сказав йому: «Я хочу, щоб ти пішов і штовхав той камінь». Цей чоловік прокинувся наступного ранку натхненним і побіг, щоб знайти величезний камінь. Він почав штовхати його, але нічого не відбувалося. Він намагався штовхати його весь день. Наступного дня він зробив те ж саме, але камінь не зрушив ні на сантиметр. Він продовжував так штовхати цей камінь протягом трьох місяців, поки одного разу він не зневірився і не перестав штовхати. Цієї ночі йому наснився сон, і голос небесний запитав його: «Чому ти перестав штовхати?» «Нічого не сталося, камінь не зрушився», – відповів чоловік. Нічого не сталося? Подивися на себе, подивися, наскільки ти став наполегливим і сфокусованим. Подивися, наскільки сильним стали твої м'язи. Ти вже не та людина, якою був, коли почав штовхати цей камінь. Крім того, я не казав тобі зрушити цей камінь, я сказав тобі штовхати його. Я сам зрушу камінь, коли прийде час. Продовжуйте штовхати свій камінь. Він зрушиться в правильний момент, в ідеальний час, коли ви найменше цього очікуєте. І чудові речі вже відбуваються з вами, навіть якщо ви їх не помічаєте. Сподобалась притча? Коментуйте. А ще підписуйтесь на цей канал. Буду дуже рада.